Демократична партія Південної Кореї закликала президента Юн Сок Йоля піти у відставку після введення і швидкого скасування воєнного стану. Опозиція заявила про намір розпочати процедуру імпічменту, назвавши дії президента порушенням Конституції. У відповідь на скандал кілька високопосадовців адміністрації Юн Сок Йоля подали у відставку. Напередодні президент Південної Кореї звинуватив опозицію в антидержавній діяльності і оголосив воєнний стан, що викликало різку критику, протести та сутички біля парламенту. До слова, воєнний стан тривав шість годин.
Росія та Білорусь планують створити навчальні центри для спільної підготовки військових. Про це заявив голова постійної комісії з питань нацбезпеки Палати представників Білорусі Геннадій Лепешко. За його словами, такий навчальний центр створять у Гродненській області, в Росії, на території Нижньогородської та Калінінградської областей. Зараз для цього готують кадри у військових навчальних закладах двох країн.
Україну треба поставити у сильнішу позицію на ймовірних переговорах із Росією, аби досягти справедливого миру на своїх умовах. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він зазначив, що Росія зосереджує усі ресурси разом із північно-корейськими військами та іранськими ракетами із метою вбивати і завойовувати. Кір Стармер підкреслив важливість підтримки України, оскільки це в інтересах усієї Європи.